Вам відеодоказ хочеться побачити?
Ну, будь-які матеріали справи якісь є.
Чи, звісно, є. Є на реєстраторі, є цей.
Будемо. Добре. Зможемо вивчити.
Зможемо.
Доброго дня.
Доброго!
Давайте відео вивчати. А це на відеореєстратор фіксували, да?
У нас було. Так.
А у нас же ж заборонено використовувати відеореєстратори. І рішення обласної військової.
Оперативним транспортним. Ви вільний слухач, будь ласка, слухайте справу. Я спілкуюсь з Олександром Івановичем.
А тепер дуже цікавий момент. Поліція на сьогоднішній день фіксує адміністративні правопорушення на відеореєстратори. В свою чергу, 21.03.22 року у нас Полтавська обласна військова адміністрація прийняла рішення, це заборона використовувати усім водіям відеореєстратори. Поліцейський пред'являє відео з відеореєстратора. Чи допустимий це доказ, чи ні?
Тому що є колізійні питання, які не врегульовані чинним законодавством, нашими депутатами Верховної Ради, які повинні це все врегулювати.
Друзі, мої вітання. Сьогодні з адвокатом Антоном Болтіком приїхали на розгляд справи. Учасника нашого клубу АД «Юридичний захист водія» зупинили співробітники поліції, і водій скористався своїм правом. Подав клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що потрібен адвокат. На сьогоднішній розгляд справи приїхав я, приїхав Антон і наша помічниця. Будемо навчати, щоб вона побачила, як проходить процедура розгляду справи. Але ви, в свою чергу, не забувайте робити що?
Вступати до клубу АД юридичного захисту водія.
Телефонуйте в робочі дні, ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу. Все, йдемо розглядати справу.
Продовжимо розгляд справи щодо вас та вчинення вашого правопорушення. І я представлюся, старший лейтенант поліції Березовський, уповноважена особа проводити розгляд справи <clears throat> щодо порушень правил дорожнього руху, в присутності.
Адвоката Болтика Антона Сергійовича, захисник відповідної особи Чижмак Руслану Васильович, дію на підставі договору, надаю договір, який надає мені повноваження представляти дану особу управління патрульної поліції Полтавської області, і моє посвідчення адвоката.
Добре. <clears throat> Нововиявлені обставини, так, не читав про заборону саме користування відеореєстраторами. Надала сторона захисту.
Да, дозвольте мені, я поясню трошки. У нас виникає така обставина, що є порушення правил дорожнього руху на сьогоднішній день, це проїзд на забороняючий сигнал світофора червоний. Є докази відповідні, які ми тільки що почали ознайомитися, докази з відеореєстратора патрульного автомобіля службового.
Однак є одне спірне питання. Ми завжди за те, щоб кожен водій нес відповідну відповідальність за порушення правил дорожнього руху, завжди дотримувався правил дорожнього руху, однак є певні уточнення. Бо стосовно побаченого, ми бачимо, що дійсно особа нібито скоїла правопорушення, однак жодних наслідків або ще щось немає. Як того вимагає у нас відповідна інструкція 1395, вона каже про те, що в принципі під час розгляду справи поліцейський вправі приймати рішення самостійно і, вбачаючи малозначимість в діях водія, він вправі обмежити усним зауваженням і пояснити йому відповідне порушення, і в подальшому водій обов'язується не повторювати. Це перший момент. Другий момент дуже складний. Враховуючи ту обставину, що у нас дійсно на сьогоднішній день діє правовий режим військового стану, нами було зроблено певні запити стосовно того, як же використовувати відеореєстратори. Тому що у працівників поліції от є певний доказ, він один на відеореєстраторі, водіям заборонено використовувати, хоча тут є спірні питання, тому що є відповідальність, вона наступає у кримінальному характеру лише у вигляді публікування тої чи іншої інформації, яка визначена у статті Кримінального кодексу. Тут ми цього не бачимо, цього немає. Однак ми зробили запити до Національної поліції, Департаменту патрульної поліції, Міністерства внутрішніх справ стосовно того, чим заборонені ці відеореєстратори на сьогоднішній день. Вони повідомляють про те, що є дійсно закон про правовий режим воєнного стану, про те, що є рішення. От я сьогодні вам дав рішення від 21.03.2022 року, де зазначено, що Полтавська обласна державна адміністрація, військова зараз адміністрація, вибачаюсь, вказує про те, що є дійсно такі обмеження, вони стосуються того, того, того. Таким чином, якби працівник поліції, використовуючи відеореєстратор, не міг його використовувати, враховуючи це, є недопустимий доказ, який не може бути прийнятий по справі, і з урахуванням цього, що немає доказу, то немає, як то кажуть, вини особи. Склад адмінправопорушення виключається. Таким чином, ми вважаємо, що є доцільним або завершити розгляд справи, не почавши його, ви вже почали його, оскільки переносили, або прийняти рішення у вигляді малозначимості, тому що є колізійні питання, які не врегульовані чинним законодавством, нашими депутатами Верховної Ради, які повинні це все врегулювати. Ну, це така моя думка і мого клієнта.
Я вас зрозумів. У вас будуть якісь ще коментарі щодо даного приводу?
Ні.
Немає. Так, Руслан Васильович, дивіться, в зв'язку з виявленими обставинами, що дійсно є на сайті обласної військової адміністрації для ознайомлення громадян публікація щодо заборони використання відеореєстраторів. Вважаю, що так як на даний момент доказ не може використовуватися як такий, який може бути <clears throat> прийнятим до уваги. Вважаю, що по малозначності Вам буде винесено усне зауваження щодо порушення правил дорожнього руху та роз'яснено подальші дії щодо невчинення подібних випадків в подальшому, так як це може призвести до...
Я розумію.
Руслан Васильович, тоді я вважаю, що якщо немає ніяких заяв клопотань сторін, <clears throat> розгляд справи завершено, то обмежуємося усним зауваженням щодо вас та вашого правопорушення. Ви як особа, як водій в майбутньому зобов'язуєтесь дотримуватись правил дорожнього руху, не порушувати їх.
Зобов'язуюсь.
Добре. <clears throat> На цьому я вважаю, що все завершено.
Да. Ну, якщо так навіть, да, ми вже завершили, так доцільно, поки вона, да, проводить, дуже, дуже доцільно було все ж таки, ну, вірніше, юридично, все ж таки справу закривати за відсутністю складу.
Так, дякую. Руслан Васильович,
Ну, це логічно, да, тому що у нас доказу нема, вона не підтверджується, таким чином склад відсутній.
І так, закінчився розгляд справи, не була складена постанова.
Ну, більш, да.
Поліцейський, да, за малозначністю закрив дану справу.
Хоча більш доцільно було б закривати справу за відсутністю складу. Ну, це, якщо так вже юридично брати, ну ми розуміємо, що питання воно таке не врегульоване на сьогоднішній день.
Ну да. Угу.
Є, от, якщо от, поліцейський вірно сказав, да? Якщо для всіх, то для всіх.
Да.
Отак, як ми завжди кажемо, закон один для всіх. Ти як?
Ну, я дуже вдячний клубу і вам, що ви допомогли мені розрулити цю ситуацію, в якій я був трошки не впевнений. От, спасибі вам велике. І всіх прошу входити в наш клуб.
Да. І ще не порушувати правила дорожнього руху.
Так, так, це важливо.
Це дуже важливо, щоб не було потім ніяких випадків і спірних ситуацій. Оце дуже важливо.
Да. Ось такі справи.
І ще, давай додамо один момент, що не забуваємо, 18 вересня ми будемо проводити спільно з Дмитром, і всі наші учасники клубу або також інші особи долучаються до тренінгу. Ми проведемо тренінг 3 години на теми.
Повноваження поліції та права водія під час воєнного стану і деякі аспекти мобілізації в Україні.
Ось такий буде тренінг, тому записуємось по номеру телефону, кому це цікаво, буде дуже цікаво, будемо розбирати дуже цікаві моменти.
Але я впевнений, що не всі поліцейські будуть приймати такі рішення. Будуть все одно фіксувати на реєстратори і в подальшому вказувати, що це допустимий доказ, і будуть складати постанови. Тому, друзі, знайте свої права, завжди користуйтесь своїми правами і фіксуйте дії співробітників поліції.